Рівно тиждень тому, вісімнадцятого грудня, в Рівному вперше була проведена операція з пересадки серця. Про це відразу почали говорити в новинах. Мер міста назвав цю подію історичною для міста.
У Рівному вперше відбулась унікальна операція. В міській лікарні чоловіку пересадили серце. Пацієнт – сорокашестирічний Сергій, він з міста Сарни. Його дружина каже, без нового органу чоловік міг не зустріти Нового року.
Всі пишаються, фотографують лікарів, які робили цю складну кількагодинну операцію, беруть різні інтерв'ю, але хтось із журналістів задав питання: а хто дав це серце? Хто ця людина, яка пожертвувала своє власне серце? І ось я читаю новину. Рівнянин, помираючи, врятував життя чотирьом людям. Донором став тридцятисемилітній чоловік. Він мав померти. У нього була черепно-мозкова травма, але всі органи інші були здоровими. І він, знаючи це, заповів, щоб в подальшому серце, дві нирки і печінка були віддані тим людям, які мають цьому потребу. І це так сталося. Чотири людини отримали життя. Для цих чотирьох людей цей чоловік став особистим спасителем. Давайте в ці дні згадаємо іншу, справді історичну подію, яка за своїм значенням, масштабністю і впливом значно переважає. Подію, яка стосується не лише цих чотирьох людей, але й тебе особисто. На землю прийшов Спаситель, Божий Син. Христос прийшов на цю землю, щоб стати твоїм особистим Спасителем. В розквіті сил, будучи тридцятилітнім, Він добровільно віддає своє життя, щоб ти міг жити. І завдяки його життю нині живуть мільйони. І ми бачимо і свідчимо, пише апостол Іван в своєму першому посланні, що Отець послав Сина Спасителем світу. Коли хто визнає, що Ісус Син Божий, то в нім Бог перебуває, а Він у Бозі. Ми пізнали й увірували в ту любов, що Бог її має до нас. Мільйони людей свого часу схилять свої коліна перед Христом, бо для них Він став особистим Спасителем. Завдяки Його життю мільйони людей мають життя вічне. І ми бачимо це і свідчимо. Чимось ця подія нагадує операцію з пересадки серця. Бо серце, в якому народжується Христос, стає іншим, добрим, новим серцем. Як написано в пророків, я дам їм одне серце і вкладу в них новий дух. Я вийму з їхнього тіла камінне серце і дам їм серце тілесне. Це надзвичайно складна і унікальна операція. Але вона стала можливою завдяки тому, що хтось віддав своє власне життя. Подумай над справжньою суттю Різдва. Нехай Христос стане і для тебе особистим Спасителем, щоб і ти міг бачити це і засвідчити.